Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, які він зіграв на супертурнірі в болгарській столиці Софії у далекому 2008 році. Нагадаю, в першому турі Василь Іванчук здолав сильного азербайджанського гросмейстера Теймура Раджабова, продемонструвавши філігранну точність в пішаковому закінченні. І ось знову чорний колір проти одного з лідерів цього змагання, переможця попередніх трьох болгарських супертурнірів, місцевого гросмейстера Веселина Топалова. Ця партія, як і очікувалося, стала дуже напруженою, і до самого фіналу не було зрозуміло, яким буде її результат. Отже, Е4 зіграв Топалов, Іванчук вирішив застосувати французький захист. Е6, Д4, Д5, після кінь С3, класичне кінь F6. Топалов закриває центр ходом Е5, кінь F D7, F4, C5, кінь F3, кінь C6 і слон Е3. На дошці виникла відома табія системи Стейніца-Болеславського. Чорні роблять один з найбільш розповсюджених ходів А6, натякаючи на можливість просування пішака Б, а білі тут зазвичай грають ферзь Д2, щоб після Б5 піти А3. Так, до речі, продовжувалася партія Ананд Іванчук Монте-Карло 2005 рік. Але в цьому поєдинку Веселин Топалов вирішив А2, А3 зіграти відразу. Ідея цього ходу білих не лише в очевидній профілактиці просування чорного пішака на Б4. Білі самі можуть поставити на Б4 свого пішака, попередньо забравши на С5, напавши на чорну фігуру. Тому Василь Іванчук вирішив розмінятися на d4 і після кінь d4 вийшов слоном на c5. Білі грають слон Е2, 2 нулі, ферзь d2 і ферзь c7. Тут у білих є можливість зробити як коротку, так і довгу рокіровку. Більше, звісно, хочеться зіграти 2 нулі, оскільки на ферзовому фланзі у чорних вже все готово для просування пішака на b4, що призведе до відкриття ліній. Але Топалов знову робить не той хід, на який сподівається суперник, і грає слон F3. Болгарський гросмейстер звільняє поле Е2 для одного з коней, але водночас втрачає контроль над важливою діагоналлю F1 А6, чим відразу ж користується його суперник. Василь Іванчук міняється на d4 і після кінь b6 загрожує вторгненням на c4. Білі поки грають кінь Е2.
У цій ситуації хід кінь c4 – це удар вилами по воді, оскільки білі зіграють ферзь c3 і далі ходом b3 просто проганяють коня. Тому Іванчук забирає на d4, білі б'ють ферзем, поки що забрати на c2 чорні не можуть, оскільки висить кінь. Тому Іванчук продовжує розвиток. Слон d7 і після b3 слон b5, прагнучи розміняти свого традиційно поганого білопольного слона. І тут Веселину Топалову варто було зіграти ферзь c3, щоб перевести партію до ендшпілю. Після взяття на c3 тура fc8, розмін на b5, король d2, білі досягали значно більш сприятливого для себе закінчення порівняно з тим, яке виникло в партії. В нашому ж поєдинку Топалов вирішив поки що ферзів не розмінювати. Зіграв кінь c3 і після тура fc8 розмінявся на b5. Тепер у чорних пара здвоєних пішаків на ферзовому фланзі, але це з надлишком компенсується активністю важких фігур. Слон Е2 грає Топалов, нападаючи на b5, кінь d7 і тепер вже пішак c2 під боєм. Білі, звісно, не можуть бити на b5, оскільки чорні не б'ють пішака, а просто грають ферзь а5, подвійний удар і білі без слона. Також Топалова не задовільнив захисний хід слон d3, оскільки після очевидного кінь c5, 2 нулі, чорні міняються на d3 і заходять в тил суперника. Тому болгарський гросмейстер обрав зовні некрасивий, але досить ефективний хід тура А2. Чорні ж у відповідь грають кінь Б8. Білі нарешті визначаються з положенням короля, роблячи коротку рокіровку, кінь c6, ферзь d2 і ферзь b6. Шах. Цим ходом Василь Іванчук трошечки відкидає короля суперника від центру, а тепер грає ферзь А5, пропонуючи перехід до ендшпілю. Просто відходити ферзем білі не можуть, оскільки чорні поставлять коня на b4. Дуже неприємна вилка. Водночас і хід c3 їх не влаштує, оскільки чорні зіграють b4, використовуючи зв'язку по вертикалі А. Тому Топалов змушений міняти ферзів у значно менш вигідній для себе редакції, про що вже було сказано раніше. Що робити далі? Якщо піти тура FA1, готуючись до здвоєння чорних тур по крайній вертикалі, то чорні можуть змінити план, зіграти кінь d4 і після слон d3 піти f6. Відкриваючи центр, за таких умов невдале розташування білих фігур буде ще більш очевидним. Тому тура АА1 зіграв Топалов, білі все ж таки здвоїли тури по вертикалі А, і після тура АД1 відбувся розмін пішаків. Тура б'є А3, слон б'є Б5, і чорні ставлять коня на Б4, нападаючи на С2.
Треба констатувати, що внаслідок невиразної гри Топалов потрапив у досить скрутне становище. Але болгарський гросмейстер не втрачає оптимізму і продовжує знаходити дуже цікаві практичні шанси. Він грає c4. Цей хід ставить Василя Іванчука перед дуже широким вибором. Очевидне взяття на b3 нічого чорним не давало. Після розміну на d5, слон c4, партія переходила до турового ендшпілю. Забираємо, б'ємо. Звісно, чорні можуть зіграти тура f4, але білі просто відходять на d1, загрожуючи матом по восьмій горизонталі. G6 квартирка, тура b5, тура a7, h3, квартирка у виконанні білих. Далі вони зіграють тура d, b1, знищать пішака b7 і ендшпіль 3 на 2 на королівському фланзі буде нічийним. Найкращим варіантом для чорних було зіграти кінь c2 з загрозою вилки. У чорних дуже вертка легка фігура, і це продемонструє наступний варіант. Тура d3, d4, h3 квартирка, g6, тура c1, але тура a2. Після слон а4 пара чорних фігур знаходиться в деякій ізоляції. Але знову ж таки, за допомогою тактики у чорних все зростається. Після кінь Е3 вони віддають на d4, але забирають на g2. І кінь чорних продовжує свій переможний шлях. У білих вже тепер дві слабкості на королівському фланзі. Чорні зберігають перевагу. Але Василь Іванчук обирає не той хід. Він піднімає свою туру на п'яту горизонталь і послабляє восьму. Слабкість останнього ряду тепер надовго стає головною проблемою українського гросмейстера. І подивіться, наскільки ефектно та ефективно цей фактор використовує його суперник. Топалов грає F5, жертвуючи пішака, оскільки після взяття він не забирає на F5, а грає G4. Цей, безперечно, дуже хороший хід був особливо неприємним для Іванчука і ще й тому, що український гросмейстер потрапив в дуже серйозний цейтнот. Знову перед чорними широкий вибір. І я не можу вам не показати дуже красивий варіант, який після партії, коментуючи цей поєдинок, продемонстрував сам Іванчук. Якщо забрати на g4, то білі готові зіграти слон d7, щоб просунути пішака на e6. Чорні б'ють на c4 і після e6 повинні грати тура e5, оскільки головна загроза білих – це не взяття на f7, а просування пішака на e7. Ну, звісно, тут можна побити на f7 з шахом, але після король f8 слон б'є g4, тура нарешті захищає восьму горизонталь, bc, На дошці створюється абсолютно рівна, спокійна позиція. Але цей варіант ми з вами дивимося не для того, щоб закінчити на ході ЕФ. Іванчук, коментуючи поєдинок, знайшов тут блискуче рішення – тура F5. Ось таке незвичне заманювання і водночас відволікання. Якщо побити на F5, то Е7. Загроза мату, напад на туру. І тут два дуже красивих ехо-варіанти. Якщо чорні зіграють тура Е5, прагнучи забрати пішака, то білі перекривають вертикаль Е і водночас відкривають вертикаль Д ходом слон Е6. Після цього етюдного ходу у чорних немає порятунку, тому що білі відразу створили дві загрози – Е8 ферзь та тура Д8. А якщо чорні зіграють тура А8, віддаючи туру F5, то білі не забирають на F5, а грають слон С8. Знову дві загрози – Е8 ферзь та тура Д8 вирішують долю партії. Тому після громоподібного тура F5 чорним краще просто відійти турою на Е3, зберігаючи контроль над полем Е7. Далі, можливо, слон Б5, загроза тура Д8, але тут у чорних все добре. Тура А8, забираємо на F7, H5, нарешті квартирка, взяття на С4, рентген по діагоналі дуже небезпечний, тому король H7, білі забирають ще й на B7, і після кінь C6 на дошці знову ж таки утворюється приблизно рівна, хоча й ігрова позиція. Але наша партія пішла іншим шляхом, оскільки Василь Михайлович побив пішака b3. Білі забрали на F5, і на дошці вже абсолютна рівність. Але не будемо забувати, що Василь Михайлович у серйозному цейтноті. І, звісно, болгарський гросмейстер дуже хотів використати гостру нестачу часу в суперника та виграти цю принципову партію. Після тура Е3 іванчук нападає на пішака, білі грають тура Б1, атакуючи коня. Тут у чорних була гарантована нічия. Віддати коня, зігравши тура Е2, і після взяття на Б4 поставити іншу туру на другу горизонталь і гарантувати собі нічийний результат за допомогою вічного шаху. Але Василь Іванчук чи то не побачив цей варіант, чи то принципово зіграв на подальше ускладнення боротьби і пішов конем на d3, ще раз напавши на Е5. Тут за білих заслуговував увагу хід тура А1, який, врешті-решт, призводив до виграшу легкої фігури після розміну, знову ж таки, у чорних слабка восьма горизонталь, тому треба грати G5, далі CD, кінь Е5, D6, і виявляється, що чорним треба віддавати коня за пішака D. Після король G7, D7 забираємо, б'ємо, але тура B3, і в цьому ендшпілі, де у чорних два пішаки за слона, білим перемогти вкрай важко.
Але Топалов вирішив зіграти інакше. Він пішов Е6, чорні просувають пішака на d4. За свідченням очевидців, зараз у Іванчука на 7 ходів до контролю залишалося рівно 7 секунд. Тому найголовнішою метою українського гросмейстера було не програти за часом. І в такій напруженій ситуації помиляється саме Веселин Топалов. Болгарському шахісту, на годиннику якого вистачало часу, треба було зіграти слон c6, знову ж таки використовуючи слабкість восьмої горизонталі. Бити слона не можна внаслідок мату, пішак b7 атакований двічі, тому краще зіграти кінь c5, а після взяття на b7 слоном побити спочатку на e6, потім на b7, загрожує мат, але h6 і після e7 чорні встигають здвоїти тури по вертикалі Е, гарантуючи собі нічию. Далі тура d1, б'ємо, забираємо, тура б'є d4 і вже можна погоджуватися на нічию. Але Топалов шукав перемогу, зіграв слон Е8, двічі атакувавши пішака F7. Іванчук у дикому цейтноті грає кінь c5. І врешті-решт його кінь знаходить прекрасне поле, звідки сам захищає пішака b7, атакує пішака e6 і, звільняючи шлях пішаку d, не потрапляє під удари ворожих фігур. Слон б'є f7 шах, зіграв Топалов, король f8, f6, забираємо, б'ємо, але король e7. Нарешті і чорний король знаходить хорошу позицію, блокуючи прохідного пішака суперника, атакуючи туру f6, водночас як сильний прохідний пішак чорних по вертикалі D стає вирішальним фактором. Тура h6 грає Топалов, після d3 забирає на h7, d2 грає Іванчук, загроза тура e1, але тура g1 грають білі, і тура e1 встигає зіграти Іванчук, проходячи контроль. Несподівано з'ясовується, що ефективного відкритого шаху у білих немає. Вони грають слон h5, але після король e6 ситуація стає зрозумілою. Василь Іванчук зумів не прострочити час та ще й отримав абсолютно виграну позицію. Топалов вже міг здатися, але болгарський гросмейстер зіграв тура h g7, після кінь e4 дав шах турою, король e5, чорні вже готові зіграти тура А А1, кінь F2, також неприємна загроза, і у цій позиції болгарський гросмейстер визнав свою поразку. Адже, наприклад, після h4 можна зіграти навіть король f4, і несподівано білий слон потрапляє у пастку.
Ось така дуже напружена нервова партія, яка закінчилася перемогою Василя Іванчука. Дуже важлива звитяга українського гросмейстера над потужним конкурентом. Отже, у Василя Михайловича 2 очка з 2. В наступній третій партії Василь Іванчук грав білими проти китайського гросмейстера Бу Сянжи. І цю партію ми з вами, шановні глядачі, вже розглядали. Нагадаю, що аналіз саме того поєдинку і наштовхнув мене на думку комплексно розібрати всі партії Іванчука на цьому змаганні. Для тих, хто не бачив поєдинок проти Бу Сянжи, я залишу в описі корисне посилання на весь плейлист з партіями Іванчука в Софійському турнірі 2008 року. А в наступному відео ми з вами розглянемо партію вже четвертого туру, в якому Василь Іванчук білими грав проти іншого болгарського гросмейстера, молодшого колеги Веселина Топалова Івана Чепарінова. Та партія теж вийшла дуже напруженою та цікавою. Тому чекайте оновлень на каналі Шахи для всіх, а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до зустрічі!